Ми знаходимось за полярним колом.
Wir sind am Polarkreis, minus zwanzig Grad, eigentlich keine besonders guten Bedingungen zum Autofahren, aber Premium-Winterreifen, die Spezialisten für diese Bedingungen sind, überhaupt kein Problem.
Температура тут складає мінус двадцять градусів Цельсія, і умови для їзди на автомобілі не найкращі. Та це не викликає жодних проблем в разі використання зимових шин преміум класу, пристосованих саме до таких доріжних умов.
Гумова суміш, використана в протекторі зимових шин, зберігає максимальне зчеплення і залишається гнучкою навіть при низьких температурах, як ви можете тут побачити.
Die Laufstreifenmischungen von Winterreifen bleiben auch bei niedrigen Temperaturen griffig und flexibel, wie man das hier sehen kann.
На відміну від літніх шин, які стають твердими та крихкими і, отже, значно втрачають у зчепленні, як тільки температура опускається нижче семи градусів.
Im Gegensatz zum Sommerreifen. Die werden schon unter sieben Grad hart und spröde und verlieren so deutlich an Grip.
Навіть маневрування на високих швидкостях на дорозі, вкритій шаром снігу, не викликає проблем при використанні зимових шин преміум класу, адже вони розроблені з тим, щоб забезпечувати достатнє зчеплення на передній осі, надаючи водієві змогу швидко змінювати смугу руху.
Selbst Ausweichmanöver bei Autobahngeschwindigkeit auf der geschlossenen Schneedecke sind mit Premium-Winterreifen kein Problem, weil die Reifen so entwickelt sind, dass wir sowohl an der Vorderachse genug Grip aufbauen können, um schnell die Spur zu wechseln, und auf der Hinterachse die Seitenführungskräfte so abgestimmt sind, dass das Fahrzeug nur ganz leicht anfängt zu übersteuern.
При цьому дія бічних сил на задню ось пристосована так, що транспортний засіб лише слегка заносить. Для нас особливо важливим є те, що наша продукція надійно працює в будь-яких умовах і на дорозі не може трапитись нічого такого, що б вже не було змодельовано на випробувальному треку.
Wesentlich ist für uns, dass unsere Produkte sicher unter allen Bedingungen funktionieren, damit auf der Straße nichts passiert, was vorher nicht auf dem Testgelände abgebildet wurde.